О, привіт, друзі. Мені дуже прикро, але я не впевнений, що сьогодні зможу прочитати супервірш.
Що? Чому?
Робіку, схоже, вже час читати сьогоднішній супервірш. Усе гаразд? Що сталося?
Я думаю, я не зможу, режисере Дейв. Я засмучений. Сьогодні вранці я грав у бейсбол з моїм другом Заком і сказав йому, що завтра не прийду, бо у мене молодіжне богослужіння, і запросив його піти зі мною. Але він відказав, що ніколи не піде до церкви. Ще він сказав, краще жувати жвачку з тротуару.
Фу, це просто огидно.
І що ти сказав?
Ну, це сумна частина. І я сказав, що молодіжна група – це чудово, і багато людей, в тому числі я, бачили, як Бог робить дивовижні речі, відповідає на молитви, змінює життя і дає мир у складних ситуаціях. А він розсміявся, просто розсміявся мені у вічі і сказав, що це звучить безглуздо.
Дуже жаль, Робіку, це прикро.
Я сказав Закові, що якщо він передумає, то ми завжди будемо йому раді. І я дуже хочу, щоб він зустрів Ісуса.
Я розумію, Робіку. Може, прочитаємо супервірш зараз. Це може допомогти.
Гаразд.
Так, супервірш.
Друге послання до Тимофія, розділ 2, вірш 25 каже, що навчав би противників із лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати. Режисер Дейв, цей вірш каже, що для таких людей, як Зак, є надія, і, можливо, колись його серце буде готове прийняти Бога.
Так, Робіку, надія є завжди. Ти чудово впорався зі своєю задачею, був м'який та добрий, поділився істиною від щирого серця.
Дякую, режисер Дейв. І я знаю, що можу молитися за Зака і попросити друзів з молодіжної групи теж молитися за нього. Взагалі-то я почну молитися за нього просто зараз, щоб Бог змінив його серце і щоб він пізнав істину. Щоб дізнатися більше про Бога та його слово, завантажуйте застосунок «Суперкнига». У ньому є ігри та безкоштовні серії мультика. Лайкніть та підпишіться. Бувайте!